Ми з дружиною із прифронтового селища щодня чули канонади бойових дій. Якийсь час тому у нас з'явилися підозри, що моя дружина вагітна. Але впевненості в цьому ми не мали і жодного тесту не робили. Тим більше з початком війни нам було не до цього. Нещодавно ми зробили тест, і вагітність підтвердилася. В цей час у дружини почався біль у животі. Ми подумали, що це нормально для вагітних, але тривога все одно терзала. Я почав шукати шляхи, як відправити дружину до лікарів, але все марно. Доведений до відчаю, я вирішив покластися на Бога і просто віддати все в його руки. Зразу тоді ж спало на думку стати на облік. Я не знав, чи в нашій лікарні взагалі працює гінекологічне відділення, але вже наступного дня ми таки потрапили до лікаря і виявилося, що вагітність позаматкова, і буквально за лічені години моя дружина могла померти. Миттєво зробили операцію, і все добре закінчилося. Слава Господу, зараз дружина здорова і почувається чудово. Все завдяки тому, що лікарі вчасно надали допомогу і буквально врятували моїй дружині життя. А я став подумки дякувати Богу, що довірився йому і повністю поклався на його волю. Коли після всього пережитого ми повернулися додому, рука моя потягнулася до Біблії, яка лежала в залі на столі. Розгортаю книгу і зразу натрапляю на Псалом сто шостий, вірш сорок перший. Бідного ж витягує з лиха і множить рід його, як отару овець. Я довіряю Богові, навіть якщо зараз не вийшло, Господь дасть нам дітей у майбутньому. Дякую Отцеві Небесному за те, що врятував мою дружину, а діти будуть потім на все свій час.